Російські літаки готувалися до масштабного бойового вильоту, та різко сталося те, чого ніхто не міг передбачити. Борти почали вибухати просто посеред аеродромів, немов блискавка розривала все на шматки. Уламки та вогняні кулі заповнили небо, а вибухова хвиля зносила живе у радіусі кілометрів. Це була не просто аварія чи нещасний випадок. Схоже, Росію оповила нова павутина, а наслідки страшні. Тож будемо говорити про останні бавовняні події, які трапилися на території Російської Федерації. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Дрони масово атакували Росію і під ударом були військові аеродроми, заводи та склади із боєприпасами. Зокрема, завдали удару по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області Росії. Цей аеродром є місцем базування ворожих літаків, таких як Су-34, Су-35СМ та Су-30СМ. Під удар потрапила ворожа авіація та склад із керованими авіабомбами. Як повідомляє телеграм-канал «Екселенова Плюс», після серії ударів знімки від НАСА Фірмс зафіксували пожежу на летовищі. Дим було видно на кілометри. Ну і також БПЛА атакувала аеродром стратегічної авіації Російської Федерації в Енгельсі Саратовської області. Зафіксовано вибухи та пожежі. За попередньою інформацією, у місті пролунало десятки вибухів. Губернатор Саратовської області, за даними медіа, повідомив, що внаслідок атаки по регіону підірвано житлові будинки у Саратові та Енгельсі. Більше того, аеродром Енгельс атакував якийсь новий дрон. Що кидається в очі – його тихий політ. Двигун майже не чутно у порівнянні зі звичайними лютими бобрами чи FP-1. Місцеві кажуть, що він довго кружляв над ним. Ну а тим же часом і в Липецькій області також було гучно. Вона перебувала під масованою атакою дронів. Основною ціллю БПЛА був аеродром Липецьк-2. Місцеві жителі скаржилися на потужні вибухи, які лунали в регіоні, і обурювалися тим, що сирени включили вже після прильотів.
Уже 10 штук прилетело.
Ага, теперь только заработало.
Збивали дрони і над Ленінградською областю. Через загрози в аеропорту Пулково декілька разів за ніч оголошували план «Килим». Затримали близько 50 рейсів. Деталі ударів розповів і авіаексперт Анатолій Храпчинський.
Нам не вдалося отримати паритет в повітряному просторі за рахунок тактичної авіації, але ми отримали паритет за рахунок використання безпілотників, тому що насправді давайте подивимося, як активно ми працюємо по території Російської Федерації, по території тимчасово окупованої України за рахунок наших малих безпілотних ударних комплексів. Тому тут я би зауважив, що насправді ворог шукає рішення протидії і виключення мобільного зв'язку або, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби, які вони активно намагаються працювати, вказує на ефективність наших дій з нашого боку. Але знов-таки, повертаючись до основного питання, треба зрозуміти, що вони давно розгортають це виробництво, тобто ми розуміємо, що які терміни реалізації цього проекту, тобто вони затягуються серйозно. Знов-таки треба пригадати, що після розпаду Радянського Союзу Росія втратила будь-яку технологію щодо виробництва літаків стратегічної авіації класу Ту-160, і вони зараз намагаються це наздогнати і якось відновити деякі свої можливості і спроможності. Найбільш, на мою думку, найбільш перспективним для Росії є все ж таки модернізація, те, що вони вироблять літаків Ту-22М3, тому що Ту-160 є складова важлива, це титанова балка, яка є основним кріпленням всього центроплану. Тому і вони поки що немає достовірно підтвердженої інформації, що вони змогли відновити цю технологію. Те, що ми бачили випуск літаків, які вони здійснили, то це було за рахунок залишків деталей, які збереглись все ж таки на цьому заводі з радянських часів, і додатково можна казати про глибоку модернізацію, ремонт старих літаків Ту-160. Але, безумовно, треба зауважити, що більшість зараз дій направлено це на реанімацію можливості щодо виробництва літаків Ту-214, тому що Путіним була поставлена задача щодо імпортозаміщення, і одним із перспективних літаків, який би міг би зробити заміну аеробусам і Боїнгам, це є Ту-214. Чому він, а не Сухой Суперджет або МС-21? Тому що Сухой Суперджет і МС-21 складаються здебільшого з великої кількості західних компонентів. Якщо ми кажемо про Ту-214, то це літак, який складається здебільшого з компонентів, які можна локалізовано виробляти або в Російській Федерації, або ж в дружній для Росії Білорусі, якщо ми кажемо про завод «Інтеграл», який там виробляє певну електроніку. Тому поки що зарано бити в набат щодо можливості Росії випускати стратегічну авіацію, але тим не менш вони в будь-якому випадку будуть намагатися ремонтувати залишений у них парк. І чому я кажу, що перспективи у Ту-22М3, тому що цих бортів у них набагато більше є на збереження.
Також дрони дісталися і до столиці Чуваської республіки, міста Чебоксари, де безпілотники вдарили по одному із виробничих підприємств. Так от, як видно з багатьох відео, що з'явилися в мережі, на заводі спалахнула масштабна пожежа. Ну і також після атаки у місті спостерігаються перебої із мобільним інтернетом. Як повідомляє телеграм-канал Астра, російські правоохоронці перекрили в'їзд на територію АТ «ВНІР Прогрес», яке виробляє для армії окупантів антени «Комета», що захищають дрони від українських засобів радіоелектронної боротьби. Внаслідок обстрілу у Чебоксарах здійнялася пожежа. Місцеві також повідомили про перебої у роботі мобільного інтернету через атаку. За інформацією РосЗМІ, район було атаковано дронами типу «Лютий». Згодом очільник Чувашії Олег Ніколаєв підтвердив атаку на ВНІР «Прогрес». За його словами, виробництво не працює після минулої атаки у червні цього року. Також він підтвердив атаку на будівлю на Лапсарському проїзді.
Ну а ми нагадаємо, що напередодні підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України уразили АТ ФНПЦ Науково-дослідний інститут прикладної хімії Сергіїв Посад Московської області Російської Федерації. Як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, на цей час підприємство здійснює, зокрема, виробництво термобаричних бойових частин для БПЛА типу «Шахед» і є важливою ланкою у збройній агресії РФ проти України. Підтверджено досягнення наших засобів ураження безпосередньо цілі. Зафіксовано пожежу та сильне задимлення у районі об'єкта. Результати ураження уточнюються, наголосили у Генштабі. Також варто зазначити, що по московському оптико-механічному заводу у Ростовській області вдарили нові дрони. У мережі показали кадри з рухом цих безпілотників. Зауважується, що вони схожі на іранські шахеди. Місцеві жителі зняли момент зіткнення, зафіксувавши силует нового типу українського безпілотника далекого радіусу дії. Дистанційно керований літальний апарат має змішану конструкцію дельтоподібного крила, подібно до іранської серії «Шахед», пише видання Defense Blog. Водночас зауважується, що хвостовий стабілізатор, зафіксований дронів, більше схожий на ізраїльський баражуючий боєприпас «Гарпія». Аналітики припускають, що Україна могла створити гібридну конструкцію БПЛА на основі «Шахеда». Однак є ще один варіант. Росію могла атакувати і трофейні «Шахеди», адже під час російських атак на Україну багато ворожих БПЛА придушуються ребами. Цілком імовірно, що деякі з них ремонтують, перепрограмовують і потім атакують ними саму Російську Федерацію. Ну а далі також поговоримо і про те, що у Шебекіно Білгородської області Росії спалахнула пожежа на хімічному підприємстві. Імовірно, це сталося внаслідок атаки безпілотників. Дим від хімзаводу, що горить у Шебекіно, видно не тільки з усіх точок у місті, а й з Білгорода, за 25 кілометрів від місця атаки безпілотника, кажуть очевидці. При цьому в одному із російських телеграм-каналів зазначили, що внаслідок удару по промзоні Шебекіно відбулося загоряння. Та попри всі ці удари, рашисти, на жаль, продовжують обстрілювати Україну. Зокрема, ворог вчергове атакував 6 населених пунктів Харківської області. Внаслідок російського обстрілу постраждали 15 осіб, пошкоджені будинки та автомобілі. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов розповів про пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено 2 багатоквартирні будинки, школу, 2 приватні будинки, магазин. У Чугуївському районі пошкоджено гуртожиток, СТО, 10 автомобілів, інфраструктуру пошти, недіючу будівлю. Рятувальники зазначили, що ліквідували масштабну пожежу на одному із об'єктів Чугуєва. За іншою адресою БПЛА влучив у недіючу будівлю, вогнеборці приборкали полум'я. Ну і до ліквідації наслідків у Чугуєві залучалися 93 рятувальники та 29 одиниць техніки ДСНС, у тому числі піротехніки, медики та пожежний потяг.
Окрім цього, і на Хмельниччині пролунали вибухи. Зранку росіяни продовжили атакувати ударними БПЛА. Так, у повітряних силах поінформували про небезпеку для жителів Хмельницької області. Хмельниччина – загроза застосування ворогом ударних БПЛА. Ішлось у повідомленні повітряних сил. Вже через 10 хвилин в повітряних силах попередили, що Старокостянтинів є під загрозою. Згодом стало відомо, що на Хмельниччині було чути звуки вибухів. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і не забувайте залишати свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.